Вітаю, шановні, всім привіт. Хай everybody і намасте. Думка дня, думка дня, така думка. Людина свою дійсність, своє реальне становище намагається ще е, обробити ментально і покращити, прикрасити, підігнати під, під щось те, що в нього, ну, під свою свідомість, під е, світогляд свій якийсь, да? Е, тобто зробити таким, щоб було комфортніше жити. Дійсність, наприклад, трошки або багато не така, а людина її якось собі виправдовує і підганяє під свій стандарт якості життя. Хоча, хоча за фактом можна було б дещо, дещо зробити, деякі дії зробити і просто змінити, не підганяти, не умовляти себе, що все нормально, там, всі так живуть, там, чи, чи ще якось, а просто змінити і дійсно покращити, дійти до тих стандартів, які, ну, до, до тої формули, форми, формули е, життя, яку собі напрацював раніше, да, до якого йшов, чого хотів. Тобто є такі інструменти, їх багато, їх багато цих інструментів. Е, ну, я за Атомі, я за Атомі, я собі його обрав, да? Е, дієвий, ефективний, невитратний, ні у грошовому вимірі, ні у, скажімо, емоційному. Таке. Ну, але зараз не про Атомі. Зараз про те, що можна щось міняти, а ми чомусь, чомусь не міняємо, а залишаємось у цьому стані, який, ну, невигідний з усіх боків, недостатній, неефективний. Когнитивний дисонанс, я вважаю, ну, може і не я, може і не тільки я. Аби уникнути того когнитивного дисонансу, собі якихось мук душевних мук, ну душа не в мозку, але мозок це від цього е, захищається. І ми собі якось там починаємо відшутковуватись, ще що щось казати, що це не я винний, це от обставини.
Хоча можна було б і щось, не щось, а щось конкретне взяти і зробити, і змінити оцей стан, оцю, оцю реальність. Тобто ми можемо впливати на свою реальність, на те, де ми і як ми і що ми. От. А зато і так. Зараз війна, ми, ми дійсно не можемо, ну ми, ми, дехто з нас, я маю на увазі чоловіків призовного віку, ми не можемо взяти і покинути Україну. Ми. Я, наприклад, вже не я можу, особисто я можу, а більшість чоловіків призовного віку не можуть, не можуть. Отак от ми себе загнали в ці умови. Жінки можуть, ті, хто в Європі вже виїхав, вже можуть відразу, ну, відразу за декілька місяців покращувати свій стан, міняти свою реальність. Молоді люди можуть виїжджати. Пох-, люди похилого віку можуть виїжджати, міняти і міняти, і починати міняти свою реальність на краще, на те, чого хотілося б. Ну, а більшість чоловіків так, так. Ну, я не, не, я вже, я і, і згоден виїхати, але зараз через родинні обставини не можу, не, не буду, поки що не буду виїжджати, там щось далі буде. Побачимо, подивимось, як буде складатись. Нічого гарантувати не можна, як кажуть, ні, ніколи не кажи ні, ніколи. Але голову в пісок, як отой страус, знов же не страус, але неважливо, ховати не треба, <laughs> не треба. До чого я й веду? Давайте будемо людьми, а не слонами отим, з отим навченим немічністю навченою, і не страусами умовними з головою в піску. І я вам кажу, що можна робити гарні речі. Про це потім. А зараз отак, зараз отак. Подумайте про себе, <laughs> не про оточуючих, а про себе, в якому ви зараз стані, в комфорті, нормально, все нормально. Ну все, не будемо про погане. А добре в тому, що ми можемо це міняти. Ми можемо це, ми все можемо. І, і ми переможемо. <laughs> Слава Україні! Бо ми інакше не можемо. Ми такі, ми. Все, все на все добре. Будьте здорові.